Чому Росія так відчайдушно намагається занурити Україну в темряву? І чи повинні ми відповідати тим же? Давайте розберемось. З настанням холодів російські атаки на нашу енергетику посилюються. І мета тут не одна. Перше — військова складова. Немає електрики, зупиняються виробничі потужності, не збираються дрони, не ремонтується техніка. Це прямий удар по наших можливостях на фронті. Друге — економіка. Без світла не працює бізнес, не надходять податки до бюджету. Немає грошей, немає чим фінансувати армію. Все логічно. Третє — соціальний тиск. У Кремлі розраховують, що якщо люди місяцями сидітимуть без світла, вони почнуть тиснути на власну владу з вимогою миру за будь-яку ціну. Віддайте Донбас, віддайте Крим, аби тільки це скінчилось. Це класична тактика терору. І четверте — помста. Головне — це помста за наші успішні удари по їхніх нафтопереробних заводах. Для російських олігархів та бюджету це дуже болючий удар. Тому вони б'ють у відповідь по тому, що важливо для нас. Ця зима, за прогнозами експертів, буде на 20-30% холоднішою за попередню. Наша енергосистема виснажена постійними ударами. Так що ж робити? Чи повинна Україна бити у відповідь по російській енергетиці? Ідея занурити Москву у блекаут надзвичайно складна. Столиця Росії щільно прикрита ПВО, і до неї долетять лише одиниці з десятків запущених дронів. Але є і інші цілі: Білгород, Курськ, Брянськ, Ростов. Знеструмити їх — цілком реальне завдання. І тут ключова мета – не помста цивільним. Головне — військова логіка. Немає світла в прикордонних російських областях, це означає, що зупиняються ремонтні бази для їхньої військової техніки. Припиняється виробництво безпілотників поблизу фронту. Виникають величезні проблеми зі зв'язком та управлінням військами. Ми маємо створювати максимальні проблеми для їхньої військової машини. Після 3 років знищення нашої інфраструктури відповідати — це не просто право, це необхідність не для того, щоб насолоджуватись темрявою в Курську, а для того, щоб полегшити життя нашим захисникам на фронті.